Якщо раптом склалась ситуація, що на носі вже День Святого Миколая, ви відкриваєте холодильник вдома, а там пусто, немає нічого, значить, час розпалити коптильню, завантажити туди м'ясце, зараз покажу яке. Ось таку шийку обов'язково. І ще одненьку. Ну а якщо ви раптом ще й Микола, ну то ще одненьку по-любому. Обов'язково мусить бути бочок, шпондер і підчеревина. Якщо у вас велика сім'я, не забудьте додати баличок та поляндвицю. Після Миколи виходить неділя вихідний, а якщо раптом кум приїде похмелитись, обов'язково мають бути реберця до пивка. Це якщо кумів буде двоє. А якщо ще й з кумами приїдуть, ви ж знаєте, ні-ні, я не буду, я на дієті, а потім тільки тарілки блищать. Підкидаєте легесенько дровенят, щоб на протязі п'яти-шести годин температура була вісімдесят-сто градусів. В кінці дня ввечері покажу, який має бути результат. А якщо немає можливості скоптити, а холодильник все ж таки пустий, приходьте до нас, магазин «Селюк», місто Луцьк, вулиця Генерала Шухевича, чотири. Затарюйте холодильник і не переживайте. Гарного дня вам!